Новий рік. Ось роблю перший крок в шістдесят третьому році свого життя. Сподіваюсь, що рідна земля дасть мені підтримку, щоб зробити річну норму свого шляху. Нап'юсь вдосталь п'янкого повітря, очі бачитимуть красу навкруги. З новим мене роком.
Вас можна?
Можна. Подарок є?
Є.
Заходи.
Тримайте.
Сідай.
До вас можна?
А подарок є?
Є.
Заходи. Тримай. А тепер подивимось, що подарили діду. О-хо-хо-хо-хо-хо.
Не так быстро.
Степлер виноградний, щоб підв'язувати виноградчик. Хороше діло, хороше. О.
А.
О! І
Рекламу делать.
секатори.
Не бачу, як воно за рекламу.
Як же ж вони відкриваються? Їх ще відкрити треба. Ага. О.
Ви так коробку поставили.
Нічого, нічого. А ну ось е, ці рисунки.
Це від внука діду. Трактор, Кія і пляж.
Пляж. Секатори. Раніше в мене були, тут воно було з такого, а тепер уже сталеві. На жаль, вони будуть тяжче їх поламати.
На жаль.
Ну, а що ж, так хоч віддихав би. О. Дякую за подарки всім дітям, внукам. Всім дякую.
Конь, конем ходи, конем ходи. Давай, давай, давай. Ходи, не бійся, все там хорошо буде. Давай ходи.
Победитель.
Новий претендент.
Естафету.
І сразу у Великі Васюки.
Ю.